Добрий вечір, дякую, що дивитеся телеканал ТВ. Запрошую вас на «Правду Романа Скрипіна». Сьогодні у нас в гостях вперше в «Правді» взагалі за всю історію існування брати Капранови Дмитро та Віталій. Обидвоє є видавцями та письменниками. Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Вітаю вас. Ну і, власне, з вами будемо говорити про події актуальні, як не дивно, оскільки сьогодні Верховна Рада ухвалила в першому читанні податковий кодекс. Там йдеться так само і про справу, яка стосується вашого життя. Тобто про книжки. Вас щось не влаштовує?
Податковий кодекс не може влаштовувати, тому що податки – це спосіб пограбування мас. <laughs> Ну, так чи інакше.
Ну, слухайте, ну державу ж треба утримувати за якісь гроші.
Ви знаєте, а смисл? Таку державу, яка займається...
А, ви не хочете цієї держави? Чи як?
Ні, справа в тому, що держава теж повинна нести якісь функції. Наша держава – це утворення паразитичне, яке сидить на кордоні і бере гроші з усіх, хто хоче вивезти щось, і з всіх, хто хоче завести. Більше вона нічого не робить. І от це своє паразитичне існування вона чомусь підкріплює тим, що забирає у нас гроші, щоб їй там на кордоні добре сиділося. Якщо ми платимо гроші державі, ми повинні від неї отримати, ну хоча б, скажімо так, державне управління. Ми вже не будемо говорити про якісь там фантазії, але принаймні управління державою повинно бути. Що таке управління державою? Це створення чогось, скажімо так, логічного і свідомого. Сьогодні державою.
Державою. І в державі. Сьогодні держава, ну, якби бідна і вчиться забирати у всіх, і все. А ми, як ми не просто видавці, це, знаєте, це не жебраки, це виробники насправді. Ми виробляємо. От. Ми виробляємо книжки, виробляємо, як письменники виробляємо думки, перед вами два виробника. Якщо я сказати, я письменник, Віталій видавець, то ми теж обидва виробники. І от як виробники українські, як виробники національного продукту, ми абсолютно відповідально заявляємо, що держава, ну, по-перше, нічого не зробила для того, щоб внутрішнє виробництво хоч якось було. А по-друге, давить його зараз своїм податковим кодексом. Причому це ж не тільки нас давить, давить усіх. От. Просто у нас продукт, який не соромно захищать. От якби ми виробляли унітази, сантехніку, і прийшли до вас і сказали, знаєте, на унітази давлять. Ви б сказали, ви, на чому ви наживаєтесь, вам аби бабки, а у нас продукт інтелігентний.
А як ви думаєте, ви виробляли б якісні унітази?
Ми? Ну, скоріше за все, да. Скоріше за все, да, тому що...
Естетичні такі, так?
Ну, чому обов'язково естетичні? Просто якісні.
Ви знаєте,
Функціональні, да.
І петриківський розпис такий по всьому унітазу.
Ні, от цього не було, от цього не було. Мої книжки такі не роблять з петриківським розписом. У нас трохи інший підхід. Так от, сьогодні держава, ми взагалі давно Розповідаємо, що в державі варто зайнятися українською книжкою, і говоримо, що української книжки тільки 15% на ринку, яка ганьба. І от отримаємо листа. Листа від Асоціації виробників миючих засобів. В листі написано: Асоціація миючих засобів вас, брати Капранови, підтримує. А далі написано чому. А тому, що вітчизняних миючих засобів на ринку теж, як і книжок, 12-15%.
Нещодавно раптом з'ясовується, що і вітчизняних товарів легкої промисловості на ринку ті самі фантастичні 10%, 12%
Ми розмовляємо з Асоціацією виробників пластикових вікон, і виявляється, що в пластикових вікон, пластикових профілів вітчизняних лише 10-15, а решта береться, привозиться в чорну, в сіру із-за кордону.
вітчизняних.
Вибачте, держава, яка забезпечила таке функціонування ринку, що власний виробник забезпечує лише 10% власних потреб, а решта завозиться це держава.
От ви говорите держава, держава, держава. Та? От фактично, ну скільки років цій державі?
Ну так, да, небагато, але ж
Небагато. Але зараз ви апелюєте до тієї влади, яка зараз ухвалює податковий кодекс, правильно? От у нас,
Ні, ми апелюємо взагалі до розуму, тому що насправді їм же ніхто правди не говорить. Ви були колись в великих кабінетах? Ви ж знаєте, що там не говорять правди. Там чиновники всі на цирлах, а незалежні люди, яких туди випадково запросили, бояться, що наступного разу не запросять. І тому от люди, які там, вони абсолютно не уявляють, що відбувається тут.
<clears throat> я позавчора був в кабінеті голови СБУ.
Ну і що?
помогло.
Щось хтось йому говорить правду?
Кому? Йому?
<laughs> Не знаю, як вам.
Я б хотів, щоб йому допомогло це, звичайно.
Йому хтось говорить правду.
Чому? Ну, ми говорили. Ну, ті, хто прийшли, 10 журналістів.
Ви. Ну, слава тобі Богу.
Ми зараз просто, знаєте, от грішне з праведним, те, що називається, плутаємо, тому що є погляд, ну, скажімо, от ви говорили, Асоціація виробників пластикових вікон, да, є асоціація, Українська асоціація видавців та книгорозповсюджувачів.
Є така.
Є Олександр Афонін, це президент, і він сказав, що у прикінцевих положеннях до податкового кодексу, який сьогодні ухвалили в першому читанні, написано, що всі пільги за видавцями зберігаються відповідно до закону до 1 січня 2015 року.
Є. То до 2015 року. І судячи з цього, ми повинні радіти.
Розраховувати на те, що нам довічно їх дадуть, не варто, але до 2015 року на сьогодні цього достатньо.
Ну, для чого достатньо?
Ну, нам дуже...
Якби Олександр Афонін ще сказав, для чого йому достатньо 5 років і що він збирається ці 5 років робити, ми б залюбки це послухали. А насправді цього дійсно було б достатньо, якби держава за ці 5 років зробила так, щоб українська книжка посідала 80% ринку, а 20% іноземна.
Ну а як це зробити, слухати державу?
Зробити все дуже, дуже просто.
Ну, ми цим займаємося з державами, діалог на цю тему ведемо з 2005 року.
О, 2000...
Ми працювали в двох міжвідомчих комісіях при Кириленку і Васюнику. Так? Ми писали заяву Міністерства економіки про захист ринку. Ну, уявляєте, є Міністерство економіки, воно все регулює. І раптом Міністерство економіки бачить, що на ринку таке безобразие. Імпорт суцільний.
Є механізм державний.
Називається захист виробника. Ми пишемо листа, складаємо заяву, підкладаємо митну статистику і пишемо на міністра економіки заяву. Захистіть, будь ласка, ринок. От така, бачите, ситуація. Причому зростає, імпорт зростає. Там
Чекайте, ви хочете, щоб українську книжку друкували в Україні?
ми хочемо, щоб держава, врешті-решт, крім того, щоб забирати, почала виконувати свої обов'язки, зокрема, регулювати ринок.
Чи
Хоч якось, хоч в який спосіб. Ми хочемо, щоб українську книжку друкували тут. Ми хочемо, щоб ну, звісно.
щоб тут друкували? А якщо це дешевше зробити в Китаї?
Справа не в тому, що її сьогодні друкують в Китаї, але вона навіть надрукована в Китаї займає сьогодні 15% ринку. Розумієте, в чому справа?
Ну, можливо, попит такий?
Можливо.
Можливо. А можливо, просто...
<laughs> Хором, можливо.
Можливо. А можливо, просто є 80% ринку займають дуже сильні гравці сусідньої держави, які друкують книжки на зовсім інших економічних умовах, бо у них читачів, м'яко кажучи, в 10 разів більше. Уявіть собі масштаб виробництва. Да? Ви виробляєте для 10 тисяч, я для 100. Я думаю, я вас задавлю.
Ну, дивіться, ви зараз закликаєте все одно, щоб в Україні, от ви в Україні випускають 0% на ринку мобільних телефонів. 0. Це все одно, що я почав випускати першу модель, і вона, ну пам'ятаєте перший український мобільний телефон, він з'явився за часів президентства Кучми, пам'ятаєте, та?
Безперечно. І якщо... От ви знаєте, в один в один.
Він був такий з відеокамерою, він був розміром, ну десь як от відеокасета, хто пам'ятає, що такі існували, VHS-касета побутова, такий великий був.
Дійсно.
І якби от зараз я почав виробляти цей апарат і почав би говорити, що держава, слухайте, я роблю мобільний телефон.
А можна вам
Ні, ну...
Подивіться, це український мобільний телефон.
питання задати? А можна питання задати? Яка книжка отримала от щойно на тому тижні гран-при московського міжнародного ярмарку, найбільшого в Європі?
Московського конкурсу.
З якого виробництва цей мобільний телефон?
Ну, я не віглас, я не знаю.
Це українська була книжка, да?
Українці. Українці взяли гран-при цього...
І не один раз вони брали. Тобто порівнювати...
Минулого року взяли гран-при і цього року взяли гран-при в Росії, в якій книжок виробляється більше. Тобто наші книжки все-таки трошки краще за наші мобільні телефони, це по-перше. А по-друге, ваша розмова мені дуже нагадала наше спілкування з представником Міністерства економіки, коли ми працювали в міжвідомчій комісії при Васюнику. Приблизно така аргументація. Розумієте, пане Романе, коли так аргументує журналіст, я можу це зрозуміти. Але коли це говорить...
Ну, я думаю, що ви усвідомлюєте, навіщо я це роблю.
Так, зрозуміло. Чиновник, він же всерйоз це говорить.
Пане Романе, вони так серйозно, абсолютно вірно.
Ви зрозумієте. Вони ж абсолютно всерйоз це говорять.
Вони абсолютно впевнені, що ну так експортуйте книжки.
І ви це говорите для того, щоб ми пояснили, чим інтелектуальний продукт внутрішній відрізняється від, как би, побутового.
Але я думаю, що глядачі TVI чудово.
Да? Що таке інформаційний ринок? Всі знають, але вони говорять всерйоз, і коли ти їм починаєш говорити «стоп». Книжка – це що? Це інформаційний продукт, на якому формується свідомість, ростуть діти, які є щоденним інформаційним продуктом споживання мас. Да? Вот. І це, власне, задає державу, що ми людина є те, що вона є, людина свідомо є те, що вона читає, бачить і дивиться. Ми відключаємо канал TVI і включаємо сусідні країни, тому що він типу лучше.
Ну так не працює, да? От внутрішній виробник формує
Це ви такий
Ну, це ж та сама логіка.
внутрішній.
контрхід, та?
Ні, та сама логіка.
Ні, ну <clears throat> логіка така. А вони говорять, так, а ви, напевно, слабкий канал.
Така сама логіка.
Ви що, ви вообще знімати не вмієте. А ти повинен або доводити, що ти не слабкий, ну, слава Богу, у наших книжників призів, як у собак на хорошій виставці, да? Вони кого хочеш завалять. А у вас поки призів нема. От вам важче захищати вітчизняне телебачення, нам вітчизняну книжку. Я ж говорю, ми в хорошому ринку працюємо. Ні унітази, і не телебачення.
Про унітази ви почали говорити.
Безперечно.
<clears throat> Ну, послухайте, якщо ви говорите, що ви маєте на увазі Російську Федерацію, та звідки є?
Ну, безперечно.
Ну, вони для себе друкують, тут у них є ринок збуту, там, де є збут, є, значить, попит. Інакше б вони сюди зі своїми книжками і не їхали, значить, українці купують ті книжки, які пропонує їм Російська Федерація.
Безперечно.
Можливо, вам треба запропонувати подібний перелік або всім українським письменникам і видавцям.
Ви знаєте,
І тут бути лояльнішими, скажімо, і мовному питанню.
є така наука, називається економіка. Вона розглядає окремо подібні ринки, як книжковий. Я не хочу напружувати наших глядачів термінами, але все-таки скажу, що існує таке явище, як олігополія. Це коли на ринку панує кілька компаній, не одна, як монополія, а кілька, там їх до десятка, і вони мають більше половини ринку. І оцей ринок характеризується тим, що вхідний квиток от в цю десятку коштує таких грошей, яких у маленьких компаній нема. От сьогодні у нас олігополічний ринок, і ця десятка складається цілком із російських видавців. Туди нікого не пустять ніколи. Це тільки держава може врегулювати. Справа не в тому, що ми не видаємо книжок російською мовою. В Україні 40% книжок, які друкуються в Україні, друкуються російською мовою.
Давайте спрощувати. Ну, от, скажімо, є у нас вітчизняне пиво, та, умовно кажучи, і є пиво імпортне. І, в принципі, подібні правила, за великим рахунком, даруйте за порівняння, це не унітази, звісно, можливо, це вам ближче,
Ми порівнювали з тим. Ми порівнювали.
Так?
але для